Кіно – це не просто спосіб провести вечір, це можливість знайти своїх людей. В Одесі молодь збирається на кінопоказах, фестивалях, у кіноклубах і навіть онлайн, щоб разом дивитися, обговорювати і творити кіно. І саме так воно стає частиною нашого життя. Але чому саме кіно? Чому воно так важливе зараз? І як воно об'єднує молодь Одеси? Давайте розбиратися.
З початком повномасштабної війни українська кіноіндустрія зіткнулася з низкою змін. Виробництво ускладнилося, частина кінотеатрів припинила роботу, а кількість нових релізів зменшилася. Паралельно трансформуються глядацькі інтереси.
В цілому в Україні стан кіновиробництва, як на мене, непоганий. Досить багато прем'єр, досить багато нагород на фестивалях класу А у українських фільмах. Минулоріч ми одержали вперше за історію України Оскар. Правда, за документальний фільм, але це не применшує його вагу. Люди дуже схвально реагують на комедії. Це природньо в такі часи. Це можливість зіткнути з полегшенням, побути в іншому вимірі, відпочити душею, посміятися і так далі. На жаль, дуже мало дитячого кіно. Його взагалі і в мирні часи було небагато, а зараз його критично мало. Могло би бути більше роботи над коротким метром.
Українське кіно прокатувати важко. Дистриб'ютори його не хочуть ставити в хороші години, тому що на нього начебто не ходять глядачі. Тому одна з задач нас, як кінематографістів, це не лише кіно це знімати, а й, зокрема, потім його правильно промотувати. Тому я вважаю, що молодь – це в цьому випадку рушій взагалі прокату, тому що це найбільш активні люди, це люди, які можуть залучатися не лише просто прийшовши в кіно, а згодом і дією, якщо це, наприклад, якісь соціально важливі кампанії, соціально важливі фільми.
Українське кіно змінюється, і разом із ним змінюється спосіб, у який ми його дивимося. Хтось організовує кінопокази, хтось веде блоги, хтось знімає власні фільми, хтось приходить у кіноклуб просто, щоб знайти однодумців. І все це частина великої спільноти.
Кіно – це не лише про великі прем'єри чи гучні зали. Іноді воно звучить тихо, в невеликих просторах, де кожен перегляд перетворюється на спільний досвід.
У 2021 році я познайомилася з дівчинкою, її звати Іра, ми разом починали проект. І так виявилося, у нас було спільне хобі дивитись фільми. Єдине, чого не вистачало, це от балаканини після перегляду.
поспілкуватись, там, обговорити, що сподобалось, що не сподобалось. І якось так гармонійно ми прийшли до того, що можна зробити це і самим, самостійно створити кіноклуб. Я намагаюся знайомитись, розмовляти, щоб людям було більш комфортно і щоб у них, якщо вони прийшли самі, була хоча б одна знайома. Я навіть знайшла свою найкращу подружку в кадрі, <laughs> тому.
В принципі, я тут вже десь 27-й раз або 26-й. Через те, що це для мене такий соціальний захід, івент, і для мене це місце не просто перегляду фільму, я дивлюсь багато фільмів вдома, а тут я можу зі своїми друзями поспілкуватись, обсудити це, а також побачити якісь нових людей, які, наприклад, мені можуть щось розтлумачити того, що я не зрозумів.
Прийшла, тому що мені подобається розділяти досвід перегляду з іншими людьми. Це теж цікаво, тому що є обговорення, можна поговорити, всяке таке. Але мені подобається саме в кінотеатрі, особливо коли це якийсь сумнівний фільм, що люди трошки, ну, не зовсім іноді розуміють, поводять себе отак, от, коли то посміятися, щось прокоментувати. Але мені саме подобається такий формат, коли люди себе так поводять, що можна там десь підслухати, як люди реагують, навіть якщо їх реакція не така сама, як в мене.
Поступово з'являються й онлайн-формати. Такі кіноклуби дають змогу долучатися незалежно від місця перебування.
Як мінімум за 2 тижні точно здебільшого набираються учасники, бо у мене є під кожен кіноклуб телеграм-канал, і коли учасник, наприклад, оплачує, він отримує віртуальний квиточок, як старий квиточок на похід в кіно. Для учасників є тільки одна умова – це подивитись фільм до зустрічі, все, більше нічого не треба. Під час цих 2 тижнів вони на телеграм-каналі отримують різну інформацію про фільм, про якісь мої маленькі зауваження деталі, про акторів, про режисерів. Да, це дійсно люди, які зараз перебувають в різних країнах. Здебільшого це жінки, але чоловіки теж трапляються з дуже різних точок, але в межах Європи і України. У мене самі, наприклад, є дівчата, 3 дівчинки, які приходили до мене на кіноклуб, вони подруги. І я коли приїхала в Київ, вони всі втрьох мене позвали на коктейлі, і ми так познайомилися, ми досі дружимо, і це дуже класні дівчата з різних сфер.
Кіно в Одесі – це також простір професійного зростання. Молоді фахівці беруть участь у створенні фільмів на рівні з досвідченими колегами. А платформою для цього стає Одеська кіностудія.
Ну, кіно – це взагалі справа молодих. В нас, якщо подивитися на склад знімальної групи, ви побачите, що щороку наші ветерани йдуть на заслужений відпочинок, а команди поповнюються постійно молоддю.
Тут радше говорити не про об'єднання молоді, а про синергію досвіду і молодої енергії. Багато молоді проходить через Одеську кіностудію, коли відбувається конкурс короткометражних фільмів імені Кіри Муратової «Короткі зустрічі». І в цьому конкурсі ми нагороджуємо тільки молодих кінематографістів.
Але щоб стати частиною кінопроцесу, молодь має з чогось почати. У Konon Rocks FilmLab знайомлять не лише з теорією, а й з практикою, через роботу над реальними проєктами.
Всі знають Одесу як місто кіно, але, на жаль, якраз в період повномасштабної війни дуже багато звідси поїхало і знімати стало нікому взагалі. Загалом кінолабораторія як таке об'єднання, воно було створене не так давно, якраз з метою об'єднати молодь, навчити і безпосередньо чим створити таку нову хвилю кінематографістів в Одесі. Дехто не знає, чим він хоче займатися, і, приходячи там на майданчик, просто слідкують, намагатися братися за там різні там вільні, можна сказати, там місця, бо там хтось знає, там, о, я хочу бути точно сценаристом, у мене є сценарій, от. А хтось такий, я не знаю, о, ну тут, наче потрібна допомога там з фудпостом, допоможу там з реквізитом, щось пороблю. І потім там хтось визнає, що йому все-таки подобається щось інше. Ну, тобто це можливість спробувати.
Олександра працює з темою кіно не на екрані. Вона говорить про нього з іншими – у лекціях, текстах, розмовах. А що змушує її не зупинятися навіть зараз?
Коли у людей горять очі, коли вони слухають тебе, коли ти там читаєш про якийсь складний фільм простими словами, людям це подобається, тому що були в мене гості, які просто слухають з таким кам'яним обличчям, і це дуже підштовхує. Ось, а коли ти бачиш цей фідбек, і ти розумієш, що ти на правильному шляху. І потім, коли я перейшла на статті, на рецензії також, коли завдяки мені комусь хтось подивився фільм та йому сподобався, я розумію, що це те, що мені потрібно. Тобто в мене така, знаєте, прям мета, місія саме просувати і українське кіно, і там складне кіно.
Сьогодні похід у кіно може мати значення, що виходить за межі кінотеатру. Частина українських фільмів не лише розповідає про війну, а й підтримує тих, хто нас захищає. Іноді сам квиток – це вже внесок. Один із таких прикладів – показ фільму «Одного літа в Україні».
Say thank you very much for that. Just by going and seeing our movie, you are helping the war effort and furthering our cause. So thank you very much.
Історія добровольців, які приїхали з інших країн захищати не на свою війну, захищати Україну, тому що вони вірять, що це справедливо, тому що вони вірять, що вони приїхали сюди відстоювати честь і гідність людей, які на це заслуговують. Це дуже історія, яка вселяє надію, яка зараз, наприклад, я вважаю, нам дуже потрібна.
Підтримувати українське кіно треба, ходити на військові кіно також треба, бо це частина нашого життя, від цього нікуди насправді не дітися.
У мене є насправді друзі, які не ходять на військові кіно, бо нащо ходити в те, що є в тебе в реальному житті. Але я кажу їм про те, що насправді, ну, на жаль, ми зараз не саме в тих обставинах, в яких є ті люди, які нас там захищають, тому все ж таки подивитися на це хоча б з цього боку, будь ласка, ходіть, підтримуйте, це важливо.
Прийшов, заплатив за квиточок, допоміг пацанам зібрати на дрони, які принесуть ще дуже багато хорошого. Тому, власне, варто ходити, по-перше, на українське, по-друге, на що стосується нашої боротьби за незалежність, і по-третє, на те, яке просто візуально красиво.
Іноді достатньо просто побути разом у темному залі, серед голосів і світла з екрану. Бо моменти, коли ми дивимось одне й те саме, не завжди про кіно.
Можливо, більше людей люблять книги, але фільми все ж таки простіше дивитися, тому що там 2 години фільм і там 5, 6, 10 годин прочитати книгу. Ось піти в кінотеатр — це вже об'єднує. Тобто ми не знаємо цих людей, але у нас одна мета — подивитися фільм. Кінофестивалі, звичайно, це зближує, тому то взагалі фільми просто об'єднує, тому що ми дивимося щось конкретне, ось у нас залишаються відгуки різноманітні, комусь сподобається, комусь ні, і на цьому можна дискутувати.
Ти можеш творити кіно, ти можеш переглядати, обговорювати його в вузькому колі, ти можеш думати над сенсом, також ти можеш прагнути щось змінити за допомогою кіно. Кіно є дійсно практичним способом змін в суспільстві, в нашій культурі і є дуже важливим таким показником.
Я переглядаю «Вавилон», і там якраз є така прекрасна, як на мене, сцена і фраза, коли персонаж Канелі і Мені, і персонаж Мені, вони говорять, чому вони взагалі люблять кіно. І це для них можливість побути тим, ким ти не є, і взяти на себе різні ролі. Ти можеш відіграти будь-що завдяки кіно, ти можеш померти завдяки кіно, але тобі не потрібно воскресіння. <laughs> Ось, ти можеш бути королем, королевою, ти можеш будь-що. Простор кіно дає тобі настільки необмежений цей ресурс, і плюс це те, що може відірвати вас всіх від реальності і допомогти трошки рятуватись від неї.
Люди, які, наприклад, переїхали до Одеси, чи там люди, які залишились, можливо, без близьких друзів, які там поїхали за кордон чи в інше місто, відчувають себе самотніми, можливо, їм потрібна ось ця соціалізація, це ком'юніті, там, відчувати долучення до чогось. Спілкування – це така потреба, яка, я думаю, є в усіх. Тому, насправді, і кадр, і інші проекти, які у нас є, я вважаю, що це дуже класно, і мені такого не вистачало, коли там мені було 17 років.
Кіно – це більше, ніж просто розвага. Для одеської молоді це можливість побачити себе в героях на екрані, відчути спільний досвід і знайти людей, які думають так само, як вони.
Кожен із згаданих форматів доводить, що кіно продовжує об'єднувати, бо поки ми маємо що дивитися і про що говорити, у нас є спільність, яка живе разом із цими історіями.